Я сидів так, роздумував над тему, яку я буду проповідувати, і взагалі я замітив таку річ серед нас, християн, що ми є дуже здібні в багатьох змістах цього слова, і ще в нас є одна здібність, талант, і ми, можливо, майстри в цій справі поділяти гріхи на великі, маленькі, страшні і не дуже. І дуже часто, коли ми читаємо Біблію, я навіть замічав це за собою, читаєш і думаєш, о, це страшний гріх, він мене не стосується, це більше до тих людей, які не знають Бога, як ми кажемо, невіруючі люди, поза церквою. Ну, а це такий гріх, в принципі, якщо в мене проскакує, то нічого страшного. І є такі речі, на які ми не звертаємо уваги. І коли починаєш задумуватись над деякими такими гріхами, починаєш досліджувати, і оказується, ти знаходиш, що цей гріх, який ми рахуємо маленьким, він знаходиться на одному рядку з такими страшними гріхами, які ми рахуємо великими. Я хотів би говорити про один із таких гріхів, і тема моєї проповіді я для себе назвав «Чим наповнене твоє серце?». Ми дуже добре знаємо місце Слова Божого і можемо процитувати, бо чим наповнене серце, те говорять уста, правда? Але я хотів би, щоб ми прочитали одне місце і подивились зараз в своє серце. Чим наповнене наше серце і чи є щось з перелічених гріхів в нашому серці? Давайте відкриємо Матвія, 15 розділ, 19 вірш. Євангеліє Святого Матвія, 15 розділ, 19 вірш. Бо з серця виходять лихі думки. Це про нас чи ні? Не може бути. Подивлюсь на вас, такі гарні всі святі люди. Які лихі думки? Душогубства, ну це взагалі, це дуже серйозно, це точно не про нас. Перелюби, тут всі святі люди. Розпуста, крадіж. В принципі, нема що для себе взяти, да? Неправдиві засвідчення. Може бути чи не може бути. Богозневаги. Я так читав для себе і думав, так як і зараз разом з вами, дійсно, що ми можемо для себе віднести і що може бути в нашому серці те, на що ми не звертаємо уваги. О деякі вірші або ж слова ми звертаємо увагу конкретно, ось це такий тяжкий гріх, ні, в мене його точно немає. Але є речі, на які ми не звертаємо уваги і просто так нівелюємо в своєму житті. Але перед тим, як ми перейдемо до теми, я хотів би запитати, чи чули ви таке слово або ж такий термін, як дифамація?
Якщо чесно, то я також взнав або ж прочитав це слово тільки тоді, коли почав роздумувати над цією темою і над цим гріхом, про який я хотів би говорити. Але інформаційні джерела говорять, що значить це слово, це запозичене слово з латинської мови, і таке визначення – це поширення про особу неправдивої інформації, яка принижує її честь та гідність, завдає шкоди діловій репутації. Одним словом, або ж це слово, в цьому одному слові стоїть одна важлива заповідь, яку Бог дав, 10 заповідей, і це була 9-та заповідь. І ось як вона звучить: «Не свідкуй неправдиво на свого ближнього». Я хотів би поговорити трішки на цю тему, і я вже прочитав, що говорять інформаційні джерела про слово дифамація, але що говорить Біблія про ці речі? Як би ми це не називали, чи дифамація, чи обмови, наклеп, плітки, значення не міняє. Суть одна і та ж. Отож, що говорить Біблія про цей гріх? Перше місце, я хотів би зачитати, це Левит, 19 розділ, 16 вірш. Книга Левит, 19 розділ, 16 вірш. «Не будеш ходити пліткарем серед народу свого, не будеш наставати на життя свого ближнього. Я Господь». Взагалі, коли читати Біблію і досліджувати саме це місце Слова Божого або ж про цей гріх, то дуже багато є місць, але я прочитаю декілька, щоб не забрати багато нашої уваги. І я хотів би відмітити, крім того, що Бог дав заповідь, конкретну заповідь «не свідкуй неправдиво на свого ближнього», Бог ще наголошує і каже, не будеш ходити пліткарем. Чому він це наголошує? Тому що він хотів показати, наскільки це важливо. І дивіться, що тут цікаво написано: не будеш ходити пліткарем серед народу свого і не будеш наставати на життя свого ближнього. Казалося б, при чому тут плітки і до наставати на життя? Але Бог, він показував важливість, наскільки цей гріх може навіть зруйнувати життя чиєїсь людини. Друге місце Слова Божого, Новий Заповіт, Колосянам 3:9. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками. Апостол Павло наголошує, якщо ти рахуєш себе віруючою людиною, якщо ти рахуєш, що ти народжений згори, не кажи неправди один на одного. І третє місце, яке мене найбільше здивувало, коли я читав, і ми читаємо Римлян перший розділ, де апостол Павло говорить за людей, які не хотіли віддати славу або ж не прославили Бога як Бога. І написано, що Бог їх придав превратному уму. І ми читаємо це місце, ми дуже часто, особливо я, звертаю увагу на такі там страшні содомські гріхи. І коли я досліджував цю тему, я здивувався. Серед цих содомських гріхів я знайшов і ці гріхи, про які ми сьогодні говоримо. Давайте відкриємо Римлян, перший розділ, виборочно будемо читати, перший розділ, 28 вірш. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Я пропускаю про те, що там говориться, про ті страшні гріхи. Дивіться, що говорить 30-й вірш. Обмовники, наклепники, богоненавидники, напасники, чваньки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам. Оказується, ті речі, на які ми так мало звертаємо увагу і, можливо, допускаємо в своє життя, вони стоять наряду таких тяжких гріхів, які ми цураємось, проти яких ми боремось. І в той же час не замічаємо, що в нашому серці або ж через наші уста можуть говоритись неправдиві речі про наших ближніх. Ми дуже, дуже рідко, я знову ж повторюю, задумуємось над цим і взагалі над руйнівною силою наклепів, пліток, аж поки ми самі не стаємо, можна сказати, жертвою наклепу. Аж поки ми самі не пострадаємо, ми не задумуємось, наскільки цей гріх є руйнівний. Я хотів би, щоб ми прочитали одне місце Слова Божого, коротеньке місце за нашого Ісуса Христа. 26 розділ Євангелія від Святого Матвія з 59 вірша. Матвія, 26 розділ, 59 вірш. А первосвященики та весь Синедріон шукали на Ісуса неправдивого свідчення, щоб смерть заподіяти йому. І не знаходили, хоч кривосвідків багато підходило. Аж ось на кінець з'явилося двоє і сказали: «Він говорив, я можу зруйнувати храм Божий і за 3 дні збудувати його». Тоді первосвященик устав і до нього сказав: «Ти нічого не відповідаєш на те, що свідчать супроти тебе». Ісус же мовчав. І первосвященик сказав йому: «Заприсягаю тебе живим Богом, щоб нам ти сказав, чи Христос ти Син Божий». Ми часто читаємо це місце Слова Божого і розуміємо, що Христос прийшов з місією на цю землю, щоб померти за нас. І ми не звертаємо уваги, за що Його розіп'яли і взагалі, що було приводом того, що Христос постраждав. Але я щойно прочитав, це була проста заздрість, яка потім вилилась в наклепі на Христа. Про нього почали говорити неправдиві свідчення. І його слова перекручувати. І потім його повели для того, щоб бити і розпинати.
Коли ми говоримо про серйозність цих речей, ми можемо згадати про Ахава, нечестивого царя в Ізраїлі, якому одного разу сподобався виноградник, який був поряд з його домом. І цей виноградник не належав Ахаву, цей виноградник належав Навоту. І Ахав захотів його і каже: давай ми поміняємося, я тобі дам щось краще, ти дай мені цей виноградник. Але Навот, праведний чоловік, каже: я не можу, це спадщина моїх батьків, я не можу тобі дати. І цей чоловік, він сумний ходить, і ось тут з'являється немудра жінка, Єзавель, яка каже: чому ти засмутився? Я тобі, можна сказати так, коротким словом, я тобі все оформлю, не переживай, йди, все буде добре, завтра виноградник буде твій. І ми знаємо цю історію, як вчинила ця людина, коли вона знайшла двоє негідних людей і сказала оголосити піст, щоб цей чоловік був на чолі народу. І щоб ці двоє негідних людей, вони клівітали, вони говорили, що цей чоловік, він зневажив Бога і царя. Так і сталося. І елементарні речі, на наш погляд, якісь плітки або ж наклеп погубили чоловіка. І цей чоловік був побитий камінням. Якщо ми дивимося в історію, брати і сестри, я думаю, що ми знаємо історію, коли було перше гоніння на християн, це 64-й рік нашої ери, за імператора Нерона. І коли читав, чому так сталося, чому саме Нерон повстав на християн, і розповідається історія про те, що взагалі християн не любили і на них говорили, що це безбожники. Чому? Тому що вони поклонялись одному Ісусу Христу, а римляни, вони поклонялись багатьом язичницьким богам, і вони говорили, що це безбожники. І багато-багато інших пліток говорили про християн, що вони там в жертву дітей віддають, і багато-багато іншого. Але основним приводом гоніння, цього страшного гоніння, де християн терзали звірі, християн палили на кострах, сталася подія, коли був підпалений Рим. І хтось з істориків говорить, що це сам Нерон, він підпалив Рим із своїх якихось амбіцій. Але щоб вину стерти себе, він сказав, що це зробили християни. І Рим був наскільки тоді спалений, люди були наскільки ожесточені, вони просто піднявся бунт, і всі ненавиділи християн. І ось так почалося гоніння. З елементарних речей. Просто Про людей почали говорити неправдиве свідчення. Коли ми сьогодні, брати і сестри, говоримо про ці речі, чи актуально це сьогодні? Чи може бути серед нас, що цей гріх, він так руйнує і так нівечить життя людей? Я знаю одного чоловіка ще в дитинстві, пам'ятаю, він був служителем, і одного разу одна жінка, вона сказала наклеп, або ж оклівітала цього чоловіка, що він згрішив. І цей служитель Божий, який багато служив, який проповідував, він перестав проповідувати. Одним словом, ця немудра жінка, вона зв'язала його руки. І довгий час, хоча брати його просили, вони розуміли, що це неправда, щоб він став на проповідь, він не міг цього зробити, аж поки не виявилося, що це був наклеп. Ось так просто, брати і сестри, ми своїм язиком можемо знівечити життя людини. Ось так просто ми можемо зруйнувати або ж зв'язати руки тим людям, які служать. Чому так буває, брати і сестри, що з нашого серця, казалося б, ми християни, люди, народжені згори, може вийти наклеп або ж плітки? Одна із таких основних причин – це заздрість. Коли ми дивимося на Христа, те, що Христа розіп'яли, ми розуміємо, що це було із-за заздрості. І фарисеї, вони говорили, дивіться, весь люд іде за ним, і ми нічого не можемо зробити. І вони скреготали зубами, вони хотіли погубити Христа, тому що бачили, що вже не за ними, такими святими, як вони себе вважали, йдуть люди, але за якимось вчителем із Назарету. І ось ця заздрість, вона породила цей наклеп, плітки і тому подібне. Хоча Ісус Христос, Він робив тільки добро. Хоча Ісус Христос, Він багато зробив добра цим людям. Але про нього таке говорили. Так часто буває і в нашому житті, брати і сестри, коли ми бачимо, що Бог когось піднімає, когось ставить на служіння, і це нам не подобається, десь заздрість, вже не на нас звертають увагу, а на брата чи сестру, тому що в неї кращий голос, чи, можливо, він може краще говорити слово, чи ще якісь подібні речі. І ми починаємо, хочемо причинити біль цій людині, починаємо щось придумувати, щось наговарювати іншим. Брати і сестри, і часто ми, не пильнуючи, стаємо зброєю в руках диявола. Часто ми, не пильнуючи, можемо віддати свій язик на прокат дияволові. Він може покористуватися для того, щоб комусь принести біль. Хай береже нас від цього Господь, брати і сестри. Тому що клеветник, як написано, він клевеще день і ніч перед Богом на наших братів, написано Об'явлення 12:10.
І хай би беріг нас Господь, брати і сестри, щоб диявол використовував нас як своє знаряддя. Хай допоможе нам в цьому Господь. Є інший момент, коли ми стали посередниками пліток. Це тоді, коли ми почули якусь інформацію і навіть, можливо, не тримаючи зла на брата чи сестру, але ми почули, не обдумали і передали комусь іншому. Що робити тоді? Якщо ми це зрозуміли, що це є неправда, це є наклеп, і ми бачимо, що та людина страждає, і ми можемо щось поправити, ми маємо підійти, попросити прощення. І тоді попросити прощення в Бога. Я зауважив у своєму житті, коли ти, не задумуючись, сприйняв інформацію і передав, а потім оказується, що це було спеціально і тому подібне. І тоді приходиться каятись, і тобі соромно перед Богом, соромно перед братом чи сестрою. Тому хай допоможе нам Господь всьому, щоб ми пильнували. І останнє, на що я хотів би звернути увагу, якщо так сталося, що ми стали жертвою цього гріха, жертвою обмов, пліток або ж наклепів, хай допоможе нам Господь і дасть сили пройти цю пустиню. Я знаю, що легко говорити це з кафедри, але набагато тяжче це проходити самому. Набагато тяжче, коли про тебе говорять те, що ти, можливо, не зробив, або ж різні речі перекручують, можливо, твої слова і тому подібне. І це дуже неприємно, це дуже боляче. Ти думаєш, Господи, що я їм поганого зробив? Ти старався якнайкраще, а, як ми кажемо, вийшло як завжди. І ти почув, що вістка недобра пішла про тебе. Але хай би допоміг нам Господь. Сьогодні брат згадував про Давида, який ішов в той час, коли він втікав від Авесалома. І він ішов, і написано, що був Шимі, син Герин, який проклинав, який сипав порохом, і він клівітав Давида і казав, це тобі за кров Саула і його дому. І в один момент цей чоловік міг би зробити так, щоб ті люди, вони були мертві. Але як вже сьогодні було замічено, брати і сестри, для мене це дуже сильно. Цей чоловік, він наскільки смирився і сказав, що це Господь їм дозволив. І, можливо, Господь згляне на смиріння свого раба, і він поверне це зло на добро. О, як це сильно, брати і сестри, прийняти, можна сказати, несправедливу наругу на тебе і сказати, що Господь, Він все знає. Так дійсно, буває так, що Господь допускає щось, щоб ти пройшов і став сильніший. Господь, Він проводить тебе через якусь пустиню. І як важливо прийняти це як з Господньої руки, пройти цю пустиню або ж ці страждання смирінням. І прийде час, Бог розставить всі крапки над «і». Прийшов час, і той чоловік, який так проклинав Давіда, за життя Соломона він був погублений за його язик.
І прийшов час, і Давид був повернутий на царство. І всі зрозуміли, що в ньому вини немає. І найбільший приклад для мене – це є Ісус Христос. Це той, який не зробив жодного зла. Написано, що це безгрішний, ми це розуміємо і знаємо, це безгрішна людина. На 100% людина, на 100% Бог. І Христа, на нього так багато говорили недоброго. Коли він висів на хресті, його клівітали і говорили, ти говорив так, зроби так, і багато-багато інших речей. Але він казав, прости, Господи, їм, бо не знають, що роблять. Хай би допоміг нам Господь бути подібними до Христа. Ще раз наголошую, це легко проповідувати, але як тяжко це в житті. Але допоміг би нам Господь в цьому. Тому, брати і сестри, я хотів би, щоб ми задумались над своїм життям і ці речі переглянули, чи не даємо ми дияволу своє тіло на знаряддя неправедності. Як написано Римлян, 6 розділ, 13 вірш. «І не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності». Хай би допоміг нам Господь, щоб всі наші члени, в тому числі наш язик, він тільки прославляв Бога. Щоб ніколи диявол він не брав на прокат, вибачте мені за такий вираз, наші уста, і щоб через наші уста ніхто не страждав, але щоб наші уста тільки благословляли. Отож, чим наповнене наше серце? Якщо моє серце наповнене любов'ю, якщо моє серце наповнене Божою благодаттю, то мої уста, вони будуть благословляти, вони будуть підтримувати. Якщо ж навпаки, моє серце наповнене заздрістю і різними такими речами, то, відповідно, те будуть говорити наші уста. Хай би допоміг нам Господь, щоб ми переглянули своє життя і, можливо, в цій молитві десь покаялись, попросили прощення і далі могли йти, радіючи по цьому життю. А Богу хай буде слава повіки. Амінь.